Козероги, вітаю вас! Давайте побачимо, які процеси будуть відбуватися у вас на умовні 7 днів. Так, козероги. Імператриця, прекрасно. Карта творчості, карта енергетики дому, енергетики впевненості в собі, енергетика затишку. Це дуже приємна така енергетика. Далі, трійка жезлів, прояснення. Так, я бачу у земних знаків, в принципі, трійки жезлів фігурує. Так, і двійка пентаклів. Прояснення якогось питання пов'язане з вашою особистістю, тому що імператриця – це енергія конкретно направлена на особистість. Тобто те, що зараз, на дні колоди Сонце, те, що зараз, наприклад, було в процесі, так, щоб я тут не шатала нічого, невпевненості, тобто у вас, можливо, є питання, в якому ви були до кінця не впевнені, чи робити так, чи інакше. Так от, ви отримуєте відповідь на це питання. У вас буде, прийде до вас інформація, через цю інформацію ви зможете вирішити це питання. Так. Ну, це чіткі перспективи. Чіткі перспективи, як вийти з положення двійки пентаклів. Положення, яке має матеріальну основу, але ви вже бачите, що ця позиція змінюється. Тобто цей момент якихось гойдалок, воно змінюється. Якесь прояснення наступає в вашому періоді, козероги. Давайте побачимо, з чим це пов'язано. Більше, в більшій ступені, тому що все ж таки це центральні процеси. У відносинах сімка жезлів, відлюдник, шістка мечів, рицар мечів. У відносинах зараз будуть підніматися питання вашої сімки жезлів. Сімка жезлів – це питання мого комфорту, моєї зони комфорту, наскільки мені дійсно подобається те, як я живу. Якісь такі моменти. Зараз, секунду, у мене трошки нога затерпла. Так, дивіться, козероги.
У вас буде якийсь така стрімкий імпульс до змін. От прям дуже стрімкий імпульс до змін. Можливо, дехто з вас захоче зробити ремонт, можливо, захоче зробити перестановку, можливо, захоче зробити якісь такі зміни. У вас якесь таке бажання, імпульсне воно буде. Але це пов'язано з вашим внутрішнім станом, тобто ви будете втілювати вашу потребу в змінах через матеріальне, через якісь ідеї. Але чому виникає ця потреба в змінах? Що ви не можете до кінця прийняти в тому, що відбувається в вашому просторі, скажімо так. Що вам не подобається? Можливо, ви просто переносите це бажання на якісь фізичні зміни. Ну, наприклад, там, зроблю собі зачіску нову, або зроблю ремонт, або куплю якісь нові меблі, або куплю нову каструльку, не знаю, будь-що, нові інструменти <laughs> собі візьму. Які зміни ви хочете внести в відносини для того, щоб почувати себе комфортно? Спробуйте все ж таки підняти це питання, не ухиляйтеся від нього, знайдіть собі сили і пропрацюйте цей момент, тому що тут вам, як порада, не поспішайте вводити ці зміни, тому що рицар мечів в даному випадку, коли ви женетесь, але цього не потрібно. Так, тут є якийсь такий момент, у вас є якась прив'язка по дияволу, знову ж таки. Тобто спробуйте для себе чітко зрозуміти, від чого ви залежні, що не дає вам дійсно почувати себе комфортно. Так, оцей тиждень, оці імпульсні бажання, проаналізуйте їх. Це для вас. Тобто оці бажання, які будуть виникати, вони для вас, для того, щоб ви відчули конкретику, що вам необхідно дійсно для того, щоб почувати себе комфортно. Це не про те, що я зроблю ремонт і мені стане краще. Стане краще, але ненадовго. Тобто є якісь глибинні моменти, які ви не піднімаєте, а варто підняти. Так, фінансова сфера. Так, фінансова сфера. Дев'ятка жезлів. Ієрофант, вісімка жезлів і дев'ятка пентаклів. Фінансова сфера, в принципі, поки що, от цей тиждень я не бачу якихось кардинальних змін. У деяких, до речі, буде по ієрофанту це чітке розуміння напрямку, тобто чітке розуміння, куди рухатись, як вкладати, чи як у мене рухається фінансовий потік, чи потрібно туди рухатись, чи треба якось там реорганізувати цей момент. Якесь таке чітке розуміння позицій своїх. Багато спілкування на цю тему, можливо, є.
Вісімка жезлів — це багато комунікацій, багато повідомлень, багато якихось дій, але в цілому це ситуація по дев'ятки жезлів. Тобто це ситуація утримання позицій. Коли ви утримуєте позиції, вам в цьому комфортно, тому що є дев'ятка пентаклів. Є якісь плани на перспективу, тобто відчувається, що у вас будуть якісь такі ще перемовини на майбутнє, що, можливо, в наступному році я хочу зайнятися отакою діяльністю, або я хочу реорганізувати ту діяльність, яку я маю, або я хочу, до речі, отримати якісь нові знання і себе прокачати. Тобто тут буде ще спілкування про майбутнє. Є таке відчуття в мене. Тому що якесь є бажання втілити свою мрію, свої якісь таланти, які були до цього моменту не реалізовані. Вам, звичайно ж, зелене світло. Втілюйте, будь ласка, в життя ваші таланти, ваші потреби, тому що це дуже важливо. Вивчайте щось нове. Взагалі така дуже приємна ця сторона. Тобто у вас іде якийсь такий баланс між фінансовим, фізичним світом і емоційним світом. Вам будуть проявляти ці моменти для того, щоб ви все ж таки збалансували цей простір. Все ж таки зверніть увагу на емоційну сферу. В яких моментах ви себе зраджуєте, тобто в яких моментах ви приймаєте ту ситуацію, яка вам не подобається. Чому це відбувається? Чому? Тобто задавайте собі такі питання періодично для того, щоб обирати справді ту зону комфортну, яка для вас є приємною, а не вимушеною. Тобто я приймаю цю ситуацію, тому що вона прийшла до мене і більше я нічого з нею робити не можу. Ні. Краще приймати цю ситуацію, тому що з позиції, поки я маю те, що я маю, але я все ж таки зміню цю ситуацію на краще для себе. Це дуже важливий момент, козороги. Так, рада вас була бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.